Війна з українським селом стала щоденним фактом страшного ХХ століття. У новому часі загрози для землеробів не зникли, лише посилилися. На їхні долі мало розкуркулень, голодоморів та оптимізацій. Сьогодні з пачками грошей гряде аграрний барон. Він хоче скупити українську землю, але дарма. Українці гуртуються.
В Україні двадцять вісім з половиною тисяч населених пунктів має статус села, один з найвищих рівнів сільського населення на Полтавщині. Більшість мешканців міст області міцно пов'язані із сільським способом життя.
Ковалівська сільська рада у самому передмісті Полтави. Оскільки об'єднує більше десятка сіл, то скидається на невеличкий район, кажуть місцеві. Проте бюджет мізерний. Вистачає хіба на комунальні послуги. Тим часом ремонту чекають автошляхи, медичні пункти, а найбільше – школи. Так, зокрема, у селі Верхоли.
У нас школа взагалі вже п'ятдесят років стоїть без капітального ремонту. Тобто абсолютно сюди ніяких коштів з району не вносилося до цього часу.
У першому-четвертому класі після зими стала е, провисати стеля. Я так гадаю, що під, під впливом ваги снігу.
Три роки тому зібрали з миру по нитці, відремонтували частину даху у правому крилі. Вчителі ходять з острахом. Чи, бува, не впаде на голову стеля з лівого боку?
Дах нам треба доробити, у нас лише третя частина даху зроблена. Їдальню треба нову. Ну і бажано б хотілося б дитячий садочок, щоб у нас дітей малих є досить.
Чиновники з районної державної адміністрації належних грошей не дають, погрожують просто закрити аварійне приміщення. Вчителі у розпачі, де вчитимуть півсотні дітей. Новий сільський голова Юрій Бублик заспокоює, вже влітку проведуть капітальний ремонт.
Ми завершуємо проєктно-кошторисний розрахунок. Сподіваюся, це буде в межах ста - ста двадцяти тисяч гривень. Станом на сьогодні п'ятдесят тисяч спонсорських коштів вже залучено в цей процес. Підприємці виявили бажання і змогу допомогти нам в цьому. Більше того, при цій школі ми плануємо відкрити дитсадок, оскільки в цьому селі станом на сьогодні вже п'ятдесят вісім діток дошкільного віку.
Щойно ставши сільським головою, Юрій Бублик почав залучати громаду. У цьому селі виріс, знає усіх. Люди відгукнулися, зібрали кошти на ремонт.
Юрій Бублик народився сімдесят третього року в Полтавському районі, професійний агроном. З травня дві тисячі десятого року член виконкому Ковалівської сільської ради. У листопаді обраний сільським головою від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ковалівська сільська рада нараховує тридцять депутатів, вісімнадцять з них представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це найбільше представництво політичної сили у східних радах України.
Сто днів тому до влади прийшла не просто «Свобода», а команда однодумців, каже Юрій Бублик. Викинули з кабінетів ледарів та крадіїв, взялися за елементарну культуру села, благоустрій, причепурили вулиці та парки, ретельно почистили захаращені цвинтарі, роблять толоки з їх прибирання. З бюджету принципово не беруть ні копійки, натомість дають роботу і безробітним.
Людей до нас направляє центр зайнятості районний. От, е, працює у нас на даний момент шість чоловік на громадських роботах. Виконують прибирання території.
В багатьох населених пунктах є таке правило, що людина приходить, домовляється з сільським головою, певним там огаричем чи різницею від зарплати, і ці ігнорує громадські роботи, в кінцевому виразі село залишається непридбаним.
Голова ради відчуває, безробітних треба підтримати, дати відчути, що ти фахівець.
Кожна людина приходить в сільську раду, я запитую її, хто вона за фахом, чим займається, до чого здатна, що вона може зробити корисно для громади. І коли виявляю, що людина там штукатур, чи вона вміє обої гарно клеїти шпалери, от, ми таких людей задіємо на внутрішні ремонти ФАПів, дільничної лікарні.
Сільська рада коштів ніяких не виділяє на них, не платить. Всі ці кошти на оплату їхнього труда виділяє центр зайнятості.
Для району, де купа дітей, фельдшерсько-акушерський пункт – святиня. У Верхолах вже можна оглянути і новонароджених, і дошкільнят.
Є в нас такий кабінет, кабінет прийому дітей до одного року. Нещодавно тут зроблений ремонт. В цьому кабінеті приймає як фельдшер, завідуючий медпунктом, так і лікар-педіатр, який до нас приїжджає із Ковалівської район... дільничної лікарні.
Ще торік гурт місцевих свободівців продовжив маршрут шкільного автобусу. Побудували три додаткові зупинки. Взялися за дитячий садок, освітили, облаштували лавками.
Покращення видно, вже як потепліло на дворі, то видно. І село прибирається більше, і багато, ну, зупинки пороблені. Набагато краще стало в селі. Як видно, що новий сільський голова, це вже видно по селу.
Установки поробили. Цей зробили, як його, для дітей майданчик зробили. Позачищали всі кругом, як то кажуть, ці хлам увесь отак, отак зробили. Освітлення койде вже поробили.
Поки мало часу пройшло, ну нічого поганого я не скажу за нього. Поки він дуже старається, щоб було людям хорошо.
Та є і більш масштабні проблеми. Вони через сусідню Полтаву, яка тут колись облаштувала звалище.
Дуже гарно ми живемо, мальовниче в нас місце, якби не звалище. Звалище в нас, воно нам дуже мішає, дуже мішає. У нас нема за це ні дороги, вода в нас дуже погана. Ми живемо, повітря в нас, в нас ми не можемо відкривати навіть вікна.
Надія Шевченко живе за триста метрів від Макухівського сміттєзвалища. Саме сюди звозять відходи з усієї Полтави. Дарма що офіційно полігон закритий. Місцеві мешканці воюють з обласним центром п'ятнадцять років. Кілька разів селяни перекривали сміттєвозам дорогу. Лише тоді місто укладало соціальні угоди. Обіцяли відкупне – дорогу, водогін, освітлені вулиці, навіть додаткові автобуси на рейс.
Нам скільки разів обіцяли, що там завод, все. Ми вже так, мешканці села, ми вже декілька разів збиралися і ми вже не хочемо ні заводу, ми вже не хочемо нічого. Нам геть його, щоб його не було в нас, щоб його закрили і все.
Юрій Бублик констатує, Полтава виконує обіцянки про око. Натомість сам налаштований прибрати переповнене сміттєзвалище, змонтувати сучасну лінію обробки відходів.
З цього приводу, я гадаю, буде доречно провести місцевий референдум, але перед цим, як людей запитати, людям треба донести правду про наявний стан справ, про завдане екологічне лихо даним сміттєзвалищем і про всі плюси і мінуси майбутнього сміттєпереробного заводу. Обов'язково потрібно, щоб цей сміттєпереробний завод був зареєстрований на території Ковалівської сільської ради, щоб податки сплачувалися до місцевого бюджету.
Минулого тижня сільський голова тримав іспит перед громадою, звітував про виконане. Люди розуміють, за сто днів життя села докорінно не змінити. Та перші результати переконали найбільших скептиків. Громада стоячи вітала нового керівника. Виконано більшість пунктів передвиборчої програми.
У нас у «Свободі» так заведено, що пообіцяв під час виборчої кампанії, ти повинен виконати. Якщо не виконав, повинен все одно прозвітувати перед громадою, чому не виконав, що тобі перешкодило.
Ключові пункти програми «Свобода в Ковалівці»: відкритість влади, охорона довкілля, розвиток інфраструктури, новації. Замість понеділка робочий день – субота, аби зайняті у будні люди мали доступ до апарату сільради. Сесії повністю відкриті, проводять у кожному селі по черзі для зручності людей. Впроваджено нові посади – юрист та спеціаліст із благоустрою. Угода про вивезення сміття із сіл Ковалівської ради в рахунок часткового відшкодування екологічних збитків, завданих Макухівським сміттєзвалищем. Заплановано створення мережі пунктів з прийому вторинної сировини. Проведено щебеневі ремонти автошляхів, оптимізували автобусний маршрут.
Експерти вказують на особливість. На лівому березі Дніпра влада «Свободи» – своєрідний анклав, бо тисячі сільських рад, де керують її представники, розташовані у центрі та заході України. Проте у них є спільний знаменник – жорстка антикорупційна боротьба, у першу чергу проти спекуляцій землею. На Полтавщині це просто біда.
Попередній голова Ковалівської сільської ради роздав сімдесят земельних ділянок від п'ятнадцяти соток до півтора гектара кожна. Зокрема, передано у довгострокову оренду береги річки Коломак.
Ото по ті дерева, от, повним ходом і по берег річки.
Але свободівці б'ють на сполох. Рішення сесії про передачу землі були сфальсифіковані. Фахівці встановили вартість розданих ділянок – більш як вісім мільйонів гривень. Ще дві тисячі восьмого року порушили кримінальну справу. Від виконання обов'язків відсторонили тодішню голову сільради Ніну Чуб, землевпорядника Оксану Моргуль.
Всі звинувачення будуються на цих сесіях, які в нас із'яли протоколи. Саме по них і буде вирішувати суд, хто винуватий і чого там не було підпису. Саме суд і буде вирішувати. Звинувачувати мене зараз в халатності чи якихось неправомірних діях, я думаю, передчасно.
Юрій Бублик вимагає компенсувати кошти сільській раді.
Коли е, слідчий працівник запропонував нашій увазі рішення Ковалівської сільської ради, в якому було зазначено не тридцять земельних ділянок, як правило, за сесію розглядається, а сто двадцять земельних ділянок, які фізично протягом доби, ну, нереально розглянути. От, в депутатів зразу виникла підозра в тому, що наш попередник одноосібно писав рішення сесії сільської ради.
У Ковалівці заблокували й інші нелегальні оборудки із землею під забудову. Та проблема вже давно виросла до масштабів країни, оскільки Верховна Рада готує масовий продаж землі. Про це заявив на зустрічі із селянами лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Останні двадцять років влада пропонує створити ринок землі. Ідея продати землю висловлювалася більшістю політичних сил, представлених у Верховній Раді. У березні дві тисячі одинадцятого року парламент провалив голосування з пролонгації мораторію на продаж сільськогосподарських земель.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» категорично виступає проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Взагалі землю можна в Україні передавати в довгострокову оренду навіть з правом родинної спадщини. Мусить бути створений державний банк, державний земельний банк, і тільки він має мати право фактично скуповувати е, ці паї в тих громадян, які не хочуть е, обробляти цю землю і хочуть паї е, е, продати.
Закон про державний земельний кадастр та інвентаризація землі створять ґрунт для ринку землі. Але цього немає, наголошують експерти «Свободи». Найбільша небезпека – дозвіл купувати наші землі іноземцям та навіть особам без громадянства, додає Тягнибок. Тому закликає провести всеукраїнський референдум.
Введення ринку землі з початку дві тисячі дванадцятого року – це фактично оголошення війни владою українському селянинові, загалом українцям. А дозвіл продажу землі в руки іноземцям і особам без громадянства – це фактично іноземна інтервенція. Україна вкотре готується до окупації, але вже окупації остаточної. Через то український селянин повинен протестувати. Мешканець міста, який має усвідомлювати і розуміти, що це є злочин влади, повинен протестувати. І ми маємо добитися того, щоб на цьому етапі, в будь-якому випадку, ні в якому разі не дозволити, щоб земля, мо-, українська земля могла стати товаром.
В Україні вже з'явилися мільярдери, які заробили свої капітали на сільськогосподарській продукції. Якісні харчі вивозять на експорт. Та латифундисти хочуть більшого – вільно купувати землю. Саме тому парламент не продовжив мораторій на її продаж. Земля, а разом з нею все село, може стати товаром вже з нового року. Опиратися цьому треба вже зараз. Так вважає Полтавщина.